Сі Ен Ен оприлюднила кадри липневої атаки на Кримський міст морським дроном.
И плевать им на наши С пятьсот.
Використаний безпілотник, який отримав назву «Морський малюк», став результатом багатомісячної розробки, яка розпочалась відразу після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Морські безпілотники – це унікальний винахід наших спецслужб. За допомогою цих безпілотників нещодавно був атакований Кримський міст, великий десантний корабель «Оленегірський гірник» та танкер «Сіг». Цей дрон доставив вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки до однієї з бетонних опор мосту. У Сі Ен Ен додали, що джерела у спецслужбах України надали їм два відео з камер відеоспостереження, на яких видно момент удару одного безпілотника по дорожній ділянці мосту, а потім приблизно через п'ять хвилин ще один удар по залізничній ділянці з протилежного напрямку.
Олександре, у нас сьогодні такий день морського малюка. З'явилося відео цих дронів, які влучили по Кримському мосту, по воєнним руським цим кораблям. Є заява керівника Ес Бе У Василя Малюка, що далі буде. І от для ворога наскільки це впливає на його морально-психологічний стан?
Це впливає, безперечно, і на морально-психологічний стан, що наші збройні сили здатні завдавати ударів на таку глибину. І стратегічно це вплине на постачання ворога, тому що через Кримський міст йдуть багато військових вантажів з боєприпасами, з пальним, з іншими речами, які необхідні для російських окупантів на їхньому південному фронті. Тому нашим бійцям ці удари настрій дуже піднімають, а на російських окупантів, звичайно, вони і настрій їм псують, і стратегічно вони їм значно ускладнять оборону на півдні.
Перенесення війни на російську територію, тут йдеться вже про удари і по Москві, і по іншим російським містам, вони стали буденністю, там де ж навіть хтось уже постив серед мемів, що росіяни звикли до атаки дронів і до вибухів, ну в них доля страдать. А, а от перенесення війни на територію ворога, який це вплив має як на військо, так і на цивільних їхніх?
Переносити війну на територію ворога, безперечно, треба. Треба бити по його логістичним шляхам там, по військовим об'єктам там, адже е, ворог стягнув дуже багато систем протиповітряної оборони на нашу територію, а відповідно на свої у нього залишилось менше, ну і так в усьому. Довгий час російські окупанти вважали, що вони на своїй території в безпеці, Але зараз ми бачимо, це зовсім не так, і я думаю, це буде збільшуватись, і це абсолютно виправдано. Тому що зараз бойові дії на території Росії, їх неможливо порівняти з тим, що Росія принесла сюди. Якщо Росія на нас напала без всяких на те підстав, порушуючи всі міжнародні норми, порушуючи основи гуманності, то, звичайно, ми можемо бити по військовим об'єктам на її території. Чим більше буде таких вогневих вражень, тим буде краще для того, щоб пошвидше ми звільнили всю нашу країну в кордонах дев'яносто першого року.
Це, до речі, багато українців вважатимуть саме перемогою вихід на кордони дев'яносто першого року. А, Олександре, коли цю війну порівнюють з іншими війнами, ну це природньо, так ми вже влаштовані, то говорять про те, що ну має бути якась визначна умовно битва, яка стане поразкою для росіян моральною, яка надломить їх там морально-психологічний дух. Ну, умовно, коли порівнюють там з російсько-японською війною на початку дев'ятнадцятого століття, то казали, що от битва за Мукден, а Росія її програла, і це якби вже е, впливало на подальший програш Росії в цій війні. То в нашій російсько-українській війні, оцій поточній, що би мало бути оцією битвою, чи, я не знаю, якоюсь поразкою Росії, щоб спонукало їх, що вже все, ну, складайте лапки, ви програли тут. Це Крим, чи що це може бути?
З таким масштабом війни, як триває у нас зараз, а масштаб цей найбільший після Другої світової війни, тут не можна говорити, що якась одна битва, вона покладе цій війні край. Але вдала кампанія, вона може покласти цій війні край, якраз якщо нам вдасться чи впродовж цієї літньо-осінньої кампанії, чи впродовж якоїсь із наступних розрізати угрупування російських окупантів на півдні, вийти до кордонів, до адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим нашою, при цьому порушивши їм комунікацію через Кримський міст, то е, такий підсумок якоїсь із наших контрнаступальних кампаній, ці чиї, чи котрось із які будуть в майбутньому, воно може змусити російських окупантів до такого кроку, як початок виведення своїх окупаційних військ. Звичайно, якщо на той час у них буде можливість їх вивести з Криму і інших територій, якщо вони не потраплять в оточення, то такі підсумки якраз і можуть остаточно їх надломити і змусити виводити свої війська. Хоча, звичайно, можливий і сценарій, що навіть коли наші підрозділи дійдуть до Криму, вони будуть намагатися в Луганській, Донецькій області все-таки триматися, але у нас немає виходу. Скільки б часу це не забрало, підсумком цієї війни має бути остаточна наша перемога і відновлення територіальної цілісності в кордонах дев'яносто першого року.
А що відбувається з е, російськими цими от, е, стратегічними цілями? Бо там дуже багато було озвучено у Путіна, ну, там демілітаризація, всі ці речі. Але от е, на форумі вчора російському цьому «Армія двадцять двадцять три» Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, каже, що тепер одна із цілей стратегічних оцієї так званої спеціальної воєнної операції – це, цитую, визволення військовополонених росіян.
Ну, це смішно таке чути, вони просто не можуть вигадати виправдання собі. Їхнє ж суспільство, їхні військові постійно про це кажуть, за що ми воюємо, за що ми воюємо, після того, як зазнають величезних втрат на нашій території. І російській владі доводиться вигадувати такі недолугі виправдання. Я впевнений, якщо б Росія е, визнала свою поразку, визнала, що вона заплатить нам репарації, вивела свої війська зі всієї нашої території, ми б віддали їм їхніх військовополонених. Нащо вони нам будуть в такому випадку, якщо ми відновимо територіальну цілісність і змусимо Росію заплатити за все, що вона нам принесла? Ну і, звичайно, важливим пунктом тут має бути покарання для російських лідерів, які цю війну розв'язали, і для широкого кола їхніх військовослужбовців, які командували підрозділами, які здійснювали воєнні злочини. Тобто, якщо Росія визнає свою поразку, все це зробить, ми віддамо їхніх військовополонених і не треба буде тут за це воювати. І ще більше своїх людей відправляти в полон росіянам, і ще більше відправляти їх на загибель і на каліцтво тут.
Ще ж почнемо з того, що якби вони не почали оцю спеціальну воєнну операцію, то ніякі росіяни тут в полоні би не опинялися. Хоча, хто знає, можливо, для росіянина пожити життя трохи це і є український полон, а не сурова реальність на самій Росії. А переходить, багато починають про це говорити, про те, що переходить війна вже в війну ресурсів. І очевидно, що ми за ресурсами країна менша за Російську Федерацію, і тому мусимо якби битися там креативністю, якимись нестандартними ідеями, ідеями, підходами і технологічністю. А що, що в цьому у нас вже є напрацьоване?
Ми так б'ємося креативністю, б'ємося героїзмом, б'ємося самовідданістю наших солдатів, б'ємося вдалими рішеннями наших командирів. І всі громадяни мають розуміти, що до сьогодні і ще довгий час Росія матеріально буде нас переважати на полі бою. У неї ще довгий час буде в рази більше живої сили, в рази більше техніки, в рази більше артилерії, в рази більше боєприпасів. Але при всьому цьому на багатьох напрямках ми зараз наступаємо і звільняємо нашу землю. Для цього є можливість і за рахунок особистих якостей наших бійців і командирів, а також, звичайно, важливим фактором є постачання західної зброї, яка більш точна, яка більш якісна, і маючи менше зброї, Ми можемо боротися з російськими окупантами і навіть наступати і звільняти наші території в такій ситуації. Чим зброї буде більше, тим швидше ми звільнимо нашу територію і виженемо російську орду з нашої країни.